Залишив будівельний бізнес у Японії та приїхав допомагати українцям пережити війну. У Дніпрі уже півтора року живе японський бізнесмен Хідето Чуджо, якого місцеві знають як Пікачу. 42-річний чоловік мешкає в одному з дніпровських прихистків для переселенців, який сам відновив і щодня надягає жовтий костюм японського мультгероя. У ньому волонтер влаштовує різноманітні свята для дітей, а також разом з іншими благодійниками возить гуманітарну допомогу в гарячі точки України. Лише нещодавно Хідето знову повернувся з Херсона. Про свою місію в Україні він розповів Софії Богуцькій.
私は中条秀人と言います。
Мене звуть Хідето Чуджо.
ウ クライナに来た 理由は、戦争 が起きて、そこで 戦災に遭わ
Я приїхав в Україну тому, що сталася війна. Я приїхав підтримати людей, які постраждали, особливо дітей.
Із 42-річним японцем у костюмі Пікачу ми зустрічаємося у коворкінг-центрі шелтеру, де чоловік мешкає вже 4 місяці. Це прихисток для 50 переселенців. Він організував разом з місцевим благодійним фондом відновлення України.
日本での仕事は、建 設業の 経営 者を していました。
У Японії я був менеджером у будівельній галузі, а також був головою місцевої ради директорів цієї галузі.
そ して、地 元のこ の業界 の理事長もさせ てもらっていました。
Я сказав батькові, що зроблю все можливе, щоб не втратити своє життя. Коли справа стосується роботи, я завжди відповідальний, тому я передав йому усі справи.
そ して命だけ。
Чоловік каже, у дитинстві пережив знущання, але зумів з цим упоратися, тому відчув, що потрібний в Україні.
私は幼少 期に 虐待 を受 けていました。
В Україні сталася війна, а коли війна, то будуть знущання, зґвалтування і всілякі інші болісні речі.
そ の経験で、ウク ライ ナで戦争が起 きました。
Я розумію цей біль, тому я приїхав в Україну, щоб побачити, чи можу я використати свої навички, щоб допомогти.
戦争 が起きれば、虐待。
Тому найперше Хідето спрямував свою увагу на дітей. Він є представником міжнародної організації та створив свій фонд допомоги «Усмішка». У Дніпрі він влаштував з десяток фестивалів для дітей, а у шелтері, де мешкає, щодня бавить наймолодших переселенців.
Це Пикачу.
Це Пікачу справжній?
Пикачу.
З 4-річною Уляною з Костянтинівки та 5-річним Даміром з Бахмута Пікачу говорить японською і трохи англійською. Як ви розумієте один одного?
Отак от ми розуміємо до друга. О.
か、き、く、け、こ。
К. Кі. Ку. Ке. Ко.
かきくけこ。 <laughs> かきくけこ。
Ще одна важлива місія Хідето – допомога людям, які пережили окупацію та перебувають у гарячих зонах.
これは私がヘル ソ ンに行っ てた時の ヘルメットと。
Ось у таких шоломі і бронежилеті я був, коли їздив у Херсон.
Після підриву Каховської дамби вже на наступний день ми там всі були. Він привіз туди 40 екофло, понад 1000 павербанків, багато їжі, багато, ну, все, що було потрібно кризово, все він туди привозив, і ми разом з ним допомагали де ДСНС, де людям.
Хідето згадує, тоді під час одного із виїздів на човні із рятувальниками ледь не загинув.
離れに行ったんです。
Коли ми доставляли речі, був сильний обстріл.
で、 そこに行って物 資を届けて る時に砲撃がいっぱい 飛んできたんで すよ。
Звук обстрілу був такий гучний. Оскільки я вже підготувався до смерті, мій страх був не таким сильним.
で、すごい砲 撃音 でして、怖がら ない ようにと、もう私はもう死を覚悟し てきとるから、私の 恐怖というのは
Але діти там настільки були перелякані, що я ховався з ними, надавав допомогу, щоб полегшити їхній страх.
Японець каже, все, що раніше він знав про Україну, то Чорнобиль. Тепер же прикипів до людей.
占領された村 のいろん なとこを 見ていて、一緒に時間を共有して、一緒に助 け合ったり、ハグをし合っ た りして、私はその時にその人と。
Я побував у багатьох районах раніше окупованої Херсонщини. Ми проводили час разом, допомагали один одному, обіймалися. І в той момент я відчував велику приязнь до тамтешніх жителів.
Зараз Хідето працює над тим, аби зробити своє рідне місто Токушіма побратимом Херсона. Те саме робить між Бучею та Хіросімою. Певнить, такі зв'язки допоможуть українцям у післявоєнній відбудові.
日本は同じその 戦争被 害をとても 受けた 国 です。
Японія також є країною, яка сильно постраждала від війни, і з тих пір вона досягла успіху у своїй післявоєнній відбудові.
そしてそ こから戦後復興で大きく戦後復興に 成功しました。
Україна, як і Японія, зараз дуже страждає від війни, і я думаю, що вона буде рухатися до такої відбудови.
ウクライナ は日本と同じく今戦争 でとても 被害を受けて ます。
І я сподіваюся стати мостом між Японією та Україною.
で、これ
Також тут у шелтері Пікачу Хідето хоче організувати українсько-японський центр, аби серед українських прапорів розповідати про цінності своєї культури.
で、特に、子 どもたち、
Я хотів би працювати гнучко, щоб зробити світ кращим, особливо для дітей, на яких потім лежатиме відповідальність за майбутнє землі.
地球、国 の未来を担う 子どもたち には本当誰もが幸 せな子ども 時代を送れるよう。
Я хочу створити середовище, де кожен зможе виростити якомога більше щасливих дітей.
メリークリスマス。スラバオクリー。
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.